Букварик з тигриком і Вінні ми будемо разом вивчати. І ти з нами вчитись спіши, щоб навчитися добре читати.
Ой, ой, хто це?
<laughs> Ти що, налякався?
А, та, та ні, це, це я та, та отут от. А...
Це ж чапля. Вона ходить по болоті і їсть жаб. Ведмедів вона не чіпає.
Знаєте, я сьогодні у нашому болоті бачив чаплю. Вона ходила туди-сюди, а під ногами вода чап-чалапала. Давайте сьогодні вивчимо букву Ч. Ходить чапля, чап-чалап, на обід шукає жаб. Може, й рибку десь знайде. Чап-чалап – це чапля йде.
Я придумав гру. Давайте позмагаємось. Хто швидше розповість скоромовку. Ті веселі скоромовки, скоромовки не для вовка, не для мами, не для тат. Скоромовки для малят. Отак. Чубатий качур кряче качці. Ти чудо бачила чи ні? До річки човен мчав на тачці, по річці качка на човні.
Чорнобривці, чорноброві квітнуть у тиші вечоровій. Чорнобривці чарівні так і просяться у пісні.
Чапля без чобіт чвалає, чапленят чобіт немає. І чаплиця без чобіт мчить до чаплі на обід. А я краще розповім чистомовку. Чап, чап, чап. Їде чапля, чап, чалап. Чик, чик, чик. Співа горобчик, чик, чирік. Чек, чек, чек. В магазині дали чек. Чув, чув, чув. Я новину добру чув.
А ви знаєте, що коли я хрюкаю, я вимовляю букву Х. Це дуже важлива буква. З неї починається багато слів. Ховрашка є гарна хатка. Хліб лежить там на столі. Хрущ літає біля хатки. Йому світять ліхтарі.
Відгадайте кілька загадок на цю букву. Загадки. Це який дивак з надвору носить зерно у комору? Не на спині у мішку, а сховавши за щоку.
Хом'як.
Він і чорний, і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо.
Хліб!
З небокраю, з-за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці збан, полили селянський лан.
А я знаю, це хмари.
А тепер уважно послухайте і повторюйте за мною чистомовки. Ха-ха-ха, оділа фартуха. Ах, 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 багато комах. Ху, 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 сидить кіт на даху. Ух, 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 перехопило дух. Хи, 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 злякався блохи. Ох, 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 зелений горох. Хе, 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 сіно вже сухе. Іх, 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 високий горіх.
Ха-ха-ха, оділа фартуха.
Ха-ха, оділа фартуха.
Ах, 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 багато комах. Ху, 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 сидить кіт на даху.
Ух, ух, ух,
Перехопило дух. Хи, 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 злякався блохи.
Ох,
Ох, ох, зелений горох. Хе, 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 сіно вже сухе. Іх, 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 високий горіх.
А тепер давайте спробуємо прочитати речення.
У хатині
Ховрах ховав хліб.
А далі ми вивчимо букву Ш. Шпак повчає пташеня. Промайнуло вже півдня. У шпаківні годі спати. Треба вчитися літати.
Давайте розповімо віршики і чистомовки з буквою Ш. Віршик. Тиша, тиша, а он миша. Кішка тишком ловить мишку.
Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я.
Хоче влізти в шафу кішка. Шурхотить у шафі мишка.
Ша, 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 сховалася миша. Ше, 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 мати дитя колише. Щі, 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 земля у ковші. Ши, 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 слово кішка напиши. Шу, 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 каже песик, не вкушу. Аж, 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 ми будуємо шалаш. Еш, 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 ти мене не доженеш. Іш, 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 хто до берега скоріш? Иш, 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 ти чому мовчиш? Уш, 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 в кошику сім груш.
До букви Ш дуже схожа буква Щ. Щука в магазин ходила, щітку там собі купила. Не для одягу вона, зуби чистити щодня.
А тепер давайте розгадаємо ребуси, складені з букв. Щока.
Щока.
Щука.
Щука.
Щит.
Щітка.
Щітка. Далі вивчатимемо букву Ф. Фіолетовий жупан одягнув собі фазан. А в фламінго свій наряд. Він рожевий аж до п'ят.
Відгадайте мої загадки на цю букву. Загадки. Фіолетова, рожева, біла, синя квітка ця. А яка вона духмяна, ароматна, запашна.
Фіалка.
Дощик в парку народився, парасолькою накрився. Діти всі кругом раділи, дощик упіймать не вміли.
Ага, це фонтан.
В морі купався, сухеньким зостався. Під дзьобом торбина, в торбині рибина.
Фламінго.
Пограємо в гру. Кожен по черзі ставить пропущену букву Ф і прочитає слово. Фото.
Фара.
Фокус.
Фазан.
Футбол.
Фургон.
Шарф.
Шафа.
Кефір.
Арфа.
Фарфор.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Ось же перша сімка є. Є не сім, а вісім. Сперечались Ж, З, И. Далі пісеньку вели. І мирило їх, а І в шапочці стоїть новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистало, Т товклось, У, Ф, Х це час здалось. Ша і ща в гурті зівак загубили м'який знак. Ю і я не вийшли з гри, всі ми тут, нас тридцять три.